Для працівників Подільської дистанції електропостачання акціонерного товариства «Укрзалізниці» було організовано тренінг з імітацією реальних подій на тему звільнення потерпілого від дій електричного струму та спуску з опори повітряної лінії. Організатором тренінгу виступив Костянтин Пасаїта, фахівець головного управління держпраці в Одеській області. Головною метою тренінгу було донести інформацію та вкотре нагадати, як діяти працівникам в аварійній ситуації.
Ми провели цей тренінг, аби вкотре нагадати та підвищити навички працівників, як потрібно діяти на повітряній лінії електропередач при аварійній ситуації звільнення потерпілого від дії електричного струму та спуску потерпілого з опори. Хочу подякувати бригаді, які чітко та оперативно впоралися з поставленою задачею тренінгу. Сподіваємось, що працівники не будуть стикатись з такими ситуаціями, але кожен із електромонтерів або працівників, які обслуговують повітряні лінії електропередач, повинен знати і вміти це виконувати.
Працівники, які обслуговують повітряні лінії, повинні вміти швидко оцінити обстановку, діяти чітко та оперативно, дотримуючись правил безпеки, мати не лише теоретичні, а й практичні навички. Даний тренінг обмежений часом, так як кожна секунда може врятувати життя потерпілого. Норматив виконання порятунку людини складає чотири хвилини. Оперативність працівників на цей раз вразила не лише фахівця головного управління держпраці, а й нашу знімальну групу. Хлопці впоралися з поставленою задачею майже за три хвилини.
Ці тренінги дуже корисні для нас, для, як для електромеханіків, для електромонтерів, тому що ми вдосконалюємо наші звички, навички, кваліфікацію. Сьогодні ми вкотре згадали, як це відбувається, як знімати потерпілого з лінії електропередач. І я думаю, що взагалі в майбутньому це нам не знадобиться.
Такі тренінги є актуальними та важливими на сьогоднішній день. Слід зазначити та вкотре наголосити на тому, що завдяки постійній та плідній роботі фахівців головного управління держпраці кількість нещасних випадків зменшується. Олександр Подолюк, Олексій Мягі, Подільськ, телеканал КЕТ.